Вітаю! Сьогодні з вами історична рубрика і я її ведуча, кандидатка історичних наук Олена Романова. Кожна держава складається і стверджується непорушною цілісністю кордонів. Пилип Орлик. Сьогодні поговоримо про Володимира Великого, хрещення та Русь однозначно Київську. Князь Володимир Великий по праву вважається одним із найвидатніших правителів Київської Русі. Україна, як законна спадкоємиця Київської Русі, по праву може пишатися такою великою особистістю. Проте не все так просто. Справа в тому, що претензії на історію Київської Русі, її князів, має і країна-агресорка. Усі ми знаємо або чули, що хрещення Русі у дев'ятсот вісімдесят восьмому році у Києві відбулося з ініціативи того самого великого князя Володимира. Та так думають не всі. Закиди московські опираються на те, що хрещення прийшло на українські землі з Новгорода, а хрестителя Володимира Великого росіяни називають своїм князем. Отож у випадку з Київською Руссю росіянин не краде українського Володимира, а розвиває свого власного російського князя-хрестителя. Нинішні ж російські керівники уникають згадки про Київ, опускаючи першу половину назви великої держави, називаючи просто Русь. Путін у своєму інтерв'ю Карлсону так і робить. Сама ж подія хрещення подається російськими істориками як частина, власне, російської історії. День хрещення України Русі як державне свято почали відзначати від дві тисячі восьмого року за указом президента Віктора Ющенка. У Росії ж таке свято з'явилося у дві тисячі десятому році. Відтоді сучасна Росія щороку гучно святкує хрещення Русі і навіть звела пам'ятник Володимиру Великому біля самого Кремля. Пропагандистські настрої наростали і після анексії Криму. Тоді півострів називали первинним центром хрещення Русі. Ви спитаєте, навіщо? Це спроба дати анексії півострова релігійне виправдання. Але усі ми маємо розуміти, що хрещення на Русі знали ще за часів князів Аскольда і Діра. Володимир Великий продовжує цю традицію. Перетворення в сфері освіти, зведення нових храмів – це те, що відрізняє київських князів від московських. Адже хрещення означало розвиток у цих сферах, але аж ніяк не загарбницьку політику, яку проводили росіяни під благим виглядом захисту. Отож усі ми маємо пам'ятати і усвідомлювати, що в той час, коли Київська Русь була хрещена Володимиром Великим, ще й натяку не існувало на бодай маленьке московське князівство. Навіть Москви ще тоді ніякої не було.
Вона вперше згадується у тисяча сто сорок сьомому році, а це середина дванадцятого століття, тобто всередині десятого століття ніякої Москви там ще не було, а були напівдикі угрофінські племена. Ми маємо пам'ятати про те, що будь-який народ і будь-яка нація починається з того, що вона зобов'язана знати своє минуле, бо хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Сьогодні і завжди для вас лише актуальні теми. Долучайтесь до обговорення в коментарях і до зустрічі незабаром.